Стейнар Брін – відомий норвезький конфліктолог-миротворець, розробник методики діалогу, мета якого не переконати опонента, а просто висловити свої думки та почути іншу сторону конфлікту. Свою методику професор Брін використав для налагодження діалогу між сербами та албанцями, з якими конфліктолог провів не одну зустріч протягом декількох років. Власне, за цю миротворчу діяльність Стейнар Брін у 2009 році був висунутий на здобуття Нобелівської премії миру. Про діалоги між сербами та албанцями був знятий документальний фільм під назвою «Воз'єднання. 10 років після війни». Фільм почав зніматися ще у 90-х роках під час першої зустрічі конфліктуючих сторін. Через 10 років зйомки фільму поновилися, коли учасники першої зустрічі зібралися знову. Стейнар Брін відвідує Україну та розповідає про свій досвід, впевнений, що він знадобиться українцям. Якщо говорити про конфлікт і ролі людей у конфлікті, ми досить часто чули жертва, жертва є жертва, і вони жертви, тобто вони мають вибачитися, вони мають визнати. Вони типові досить, я розумію, ці ролі у будь-якому конфлікті. Ви їх бачили і у Косово, ви бачили і тут. Власне, про ролі людей.
What I have experienced in my work is that when people enter a dialogue, whether it is Serbs and Albanians from Kosovo, whether it is Croats, Bosniaks from Bosnia, they all come believing I am the biggest victim.
Що я відчув у своїй роботі? Це те, що коли люди починають діалог, вони усі вважають себе найбільшою жертвою. Це стосується будь-кого, хоч сербів Косово, хоч албанців або хорватів з Боснії. Це майже змагання, аби бути найбільшою жертвою.
It's almost a competition to be the biggest victim.
Довести, що саме він найбільше постраждав.
I have suffered the most, but everybody has a lot of information about their own suffering.
Вони мають багато інформації про свої страждання, але вони не знають багато чого про страждання інших.
They don't know so much about the suffering of others. So when they meet, we start by sharing our stories.
Тому, коли вони зустрічаються, ми починаємо обмін інформацією про історії один одного.
And then often people say, I didn't know this.
А потім досить часто люди говорять: «Я цього не знав, і я радий, що ти мені сказав це».
I didn't know that. I'm glad you told me.
І вони розуміють, що мають дещо спільне.
And they discover we have things in common. As long as you really believe I am the victim, you are the aggressor.
Допоки ви вірите у тандем жертва-агресор, ви не хочете вирішення конфлікту.
You don't want solution.
Ви не хочете розглядати можливість вирішення конфлікту на рівних, як переможець та переможець.
You don't want win-win. You want the other to be punished, to
Ні, ви хочете покарати іншого, ви хочете з ним судитися та ув'язнити його.
go to court and be to prison.
І лише у той момент, коли ви припускаєте, що, можливо, ми обидва є жертвами, саме тоді ви починаєте думати: зачекай, це неправильно.
But the moment you realize we are maybe both victims, you can start to say, wait a minute, this is wrong. If we connect, we can fight for a better life together.
Якщо ми спілкуємося, ми можемо спільно боротися. Це дуже цікавий людський феномен.
This is a very interesting human phenomenon.
Поки ви думаєте, я жертва, а інша людина погана, я можу страждати, оскільки знаю, що інший страждатиме значно більше.
As long as you believe I am the victim, you are the bad person. I can sacrifice if I only know you will sacrifice even more.
І ця ситуація, коли обидва програли, значно приємніша людині, аніж усвідомлювати, що переможцями стали двоє.
So lose-lose is preferable to win-win. What's interesting is to look at Tunisia, because Tunisia is a country that, because you don't deserve to win, I will do everything I can to punish you.
Тому що ви вважаєте, що інша людина не має права на перемогу, і тому ви все робите для того, аби покарати її.
But the consequence is that countries like Bosnia and Herzegovina, now Kosovo, and now maybe Ukraine, are not moving forward because the energy is being spent fighting each other.
І що з цього можна побачити? Такі країни, як Боснія та Герцеговина, Косово, а тепер, можливо, і Україна, не дивляться у майбутнє, оскільки уся їхня енергія витрачається на боротьбу один з одним.
So maybe what was caused from the outside is being internalized inside the people.
Причина такого стану може бути викликана зовні і у даний момент знаходиться усередині суспільства.
So they believe this fight is important.
І люди вірять, що боротьба дуже важлива, але з часом виявиться, що це зовсім не так.
But then they all become victims.
Люди стають жертвами, усі вони програють урешті.
In that sense, they all become losers.
I fight for my rights, for my freedom. You won't, because this is not your country, this is not your place.
This is not my country.
No, no.
Now wait a second. What's Serbia then?
Big difference.
What's Serbia?
That's a big
Serbia is consisted of Kosovo, Vojvodina, Šumadija, Mačva, West Serbia, Negotinska Krajina. And I make no difference between Kosovo and Serbia.
difference. He's afraid of me. We have no guns. No, we haven't even only kitchen knives. Everybody knows that every single Serbian family has a gun in his. At least.
The same with Albanian.
Oh? Albanian! Wow, wow.
I am not a top politician. I am not analyzing all the causes of the war.
Я не суперполітик. Я не аналізую причини війни.
I don't have the power to make the decisions.
Я не маю влади, аби приймати рішення, і те, що відбуватиметься у майбутньому в Україні, поза моїм контролем.
So what will happen in the future is beyond my control.
Але єдине, що можу сказати, я думаю, між Україною та Югославією є дещо спільне.
I can say what I think. Ukraine had one thing very similar with Yugoslavia. Yugoslavia was the balance between East and West.
Югославія балансувала так само між Східом та Заходом.
When the Berlin Wall fell, when communism stopped, this balance shifted from Yugoslavia toward Ukraine.
Коли Берлінська стіна впала, коли комунізм зупинився, цей баланс зміщувався з Югославії до України.
And Ukraine became a balance point between East and West.
Таким чином, тепер Україна стала точкою рівноваги між Сходом та Заходом.
This put an extra pressure on Ukraine that somehow people didn't tackle in the best possible way, because the balance somehow was not kept and trouble, war started.
І це спричинило додатковий тиск на Україну. І люди не знали, як реагувати на цей новий виклик, оскільки баланс не зберігся. І почалися біди та війна.
Моя порада для українців така: яким би не було рішення, необхідно почати та підтримати діалог між людьми, посилити толерантність між людьми з різними поглядами, тому що будь-яке рішення має бути пояснене, люди мають його проговорити та пояснити. Українцям потрібно взаємодіяти між собою, необхідно продовжувати шукати контакти заради збереження хороших зв'язків один з одним. Не можна допустити того, щоб цей конфлікт знищив стосунки між людьми. І саме тому усі мають брати участь у цьому – на вулицях, у школах, у політичних партіях. І, звісно, на найвищих рівнях так само.
At that time, your country was at the brink of war. The Albanian Liberation Army, KLA, had during a short period of time become a threat to Serbian control of Kosovo. Under President Milosevic's command, Serbian police and military forces were sent to Kosovo to fight back Albanian guerrillas. In the countryside, civilians from both sides were killed and forced to leave their homes. When massacres in Albanian villages were discovered, NATO feared systematic genocide by the Serbian regime and threatened with military intervention. In the capital, Pristina, where you all lived, Albanians demanded an end to Serbian oppression. Serbs from Kosovo demonstrated against Albanian separatism.
Сьогодні в Україні ЗМІ, журналісти, вони поділилися навпіл, такі дві великі групи. Одні відстоюють власне пропаганду під час війни, інші відстоюють дотримання стандартів. Ви говорили про те, що пропаганда – це погано. Чому не може бути пропаганди в цей час?
I think this also is very much part of,
Я думаю, що це велика частина конфлікту.
because if your loyalty is very strong to one side or the other, that loyalty becomes more important for you than your professional commitment to your journalistic work.
Тому що якщо у вас є лояльність до тієї чи іншої сторони, то ця лояльність стає більш важливою, ніж професійна журналістська робота зі збереженням стандартів та етичних норм. І журналіст, так чи інакше, прагне взяти участь у боротьбі.
You somehow want to use yourself in the Fight. And
Особисто я думаю, що це неправильно.
personally, of course, I think that's wrong. Propaganda is one-sided information.
Пропаганда – це одностороння інформація. Якщо ми з вами почали битися, і ви вдарили мене 5 разів, а я вас вдарив 10, я повернуся до Норвегії і скажу: ця журналістка з глузду з'їхала, вона вдарила мене 5 разів.
If you and I fight, you hit me 5 times, I hit you 10 times. I go back to Norway and say, that journalist punched me was crazy. She hit me 5 times.
Так, це правда.
Tell the truth, you hit me 5 times.
Ви мене вдарили 5 разів, але при цьому я промовчав, що і я вас вдарив 10.
But this will not tell you that I hit
Так формується враження, що ви погана людина.
So I give the impression you are bad. So the journalist need to somehow try to tell the story from different perspectives, not defend one side, excuse one side, and say that the other side is wrong.
Журналіст повинен спробувати розповісти історію різносторонньо. Він не може захищати одну сторону і казати, що інша сторона не має рації.
Мені б хотілося ще спитати, власне, про ваш досвід. Чи результати вашої роботи, ви їх побачили? Які вони?
I have been working with dialogue for 20 years, full time.
20 років вже як питання діалогів, примирення – моя головна робота. Я мав справу з кількома тисячами людей.
20 years with thousands. I have had some very bad moments where people have refused to talk.
І за цей час було різне. Навіть були такі неприємні випадки, коли люди відмовлялися говорити, вставали і йшли.
They get up and they leave.
Але я б сказав, 90% усіх зустрічей все ж успішні та конструктивні.
But I would say in 90% of all meetings, something good, something constructive, and when people realize we are both paying high a price, start naturally to say, what can we do about it?
Ми говоримо, що ми можемо робити далі, як ми можемо продовжувати. І коли люди розуміють, що обидва боки платять занадто високу ціну, тоді вони собі ставлять запитання, що ми можемо з цим вдіяти? Чи можемо зробити щось конкретне в нашому сусідстві?
Well, can we make concrete action in our neighborhood?
Як ми можемо поліпшити ситуацію?
How can we improve?
Як ми можемо знайти енергію, щоб почати жити разом?
And we see willingness and energy to start to live together.
А якщо, здається, не можемо жити разом, запитаємо себе, чому це занадто складно і дуже важко.
And if we don't live together, it's too difficult, it's too heavy. Maybe the most interesting consequence of our dialogue work is that many of those who participate are now approaching positions of power in governments in Western Balkans.
Можливо, найцікавіший наслідок від наших минулих діалогів – це те, що багато хто з учасників на даний час стали представниками влади. Наприклад, серед колишніх учасників наших діалогів є люди, які сьогодні стали міністрами уряду.
They have spent 3 months dialogue training.
Є глава Ісламського об'єднання Словенії, він провів у наших діалогах 3 місяці, є голова Конституційного суду.
The head of the Islamic Society of Slovenia was 3 months in Rilaname. The head of the Supreme Court was in Rilaname.
Також брав участь у наших програмах і міністр освіти.
The Minister of Education, what kind of consequences will that have when they are leaving their job?
Питається, як вони роблять висновки з цих програм в їхніх нинішніх посадах.
Will they be more willing to listen to the other side?
Чи будуть вони більш слухати іншу сторону?
We have had concrete results in the field of education, and we are influencing and changing the politics of education, particularly in the country Macedonia, where the Nansen model of integrated education, dialogue, could even become a topic in school, like chemistry, like physics, like mathematics, like biology.
У нас були конкретні результати в галузі освіти, і ми впливаємо і міняємо політику освіти, зокрема в Македонії, де модель інтегрованої освіти Ненсон буде здійснюватися з першого класу. Таким чином, ви можете сказати, діалог повинен навіть стати предметом в школі, як хімія, фізика, математика, біологія.
Because
Тому що розуміння людиною один одного – це якраз і є освіта.
children,
Діти повинні навчитися знати суспільство, в якому вони живуть та дорослішають. І якщо вони хочуть знати своє суспільство, вони повинні навчитися розуміти, як інші люди думають і відчувають, які живуть в тому ж місті, в тому ж районі. Але у всій Європі ми бачимо протилежне. Ми бачимо, що люди роблять сегрегацію. У столиці Норвегії в Осло ви можете побачити деякі школи з усіма іммігрантами та біженцями, а поруч знаходяться інші школи, де тільки норвезькі діти. Це означає, що вони не взаємодіють один з одним. Як вони можуть зрозуміти один одного, коли залишаються невідоме, не грають у футбол і не танцюють разом, і не цілуються чи не закохуються один в одного? Таким чином, боротися за інтеграцію дуже і дуже важливо у Франції, в Німеччині, в Норвегії, так само і в Україні.
Я так розумію, що конфлікти ніколи не зникнуть. Що це за інструмент має бути попередження конфліктів?
we thought so.
Ми думали, що можна будувати національні держави подібних людей.
So we thought it was possible
Ми думали, що можна побудувати французьку державу для французів, німецьку державу для німців.
for German people. We would teach
Ми думали, вони будуть вивчати одну і ту ж саму історію, співати одні й ті ж пісні. Ми думали, що в цих державах будуть церемонії для весіль і похоронів, які об'єднують людей і роблять їх більш схожими. Ми витратили 200 років на цей проект у Європі, але це було неможливо, тому що в кожній країні люди дуже різні.
because in every country people are too different.
Можливо, у мене є більше спільного з вами, ніж з рибалками в моїй країні.
In my country, I don't
Я не знаю навіть, як вбити рибу. Я відчуваю себе дуже незручно, але я не можу вбити рибу. Я ніколи не був фермером. Що я знаю про сільське господарство? Але я зацікавлений в цих питаннях, про які ми говоримо зараз, і тому я відчуваю щось спільне з вами, але я норвежець, ви українка.
So
Таким чином ми розуміємо, що ми не можемо зробити людей однорідними всередині кордонів. Кожна країна має так багато різних людей, що діалог і толерантність є дуже важливими. Це дозволяє зробити державу функціональною.
we see it in everything from
Ми бачимо усюди, від сексуальних звичок до політичних цінностей. Я вважаю, що Україна, Польща, Білорусь можуть зробити певні висновки, коли бачать величезні зміни в Західній Європі та в країнах, про які я говорив, оскільки Німеччина не є країною тільки для німців, Франція не тільки для французів, і Норвегія більше не країна для норвежців. Якщо б ви відвідали мене в Осло, ви були б здивовані. Там ви побачите Африку, Азію, Південну Америку, Ви, напевно, запитали б, де ж вікінги? Що з ними сталося? І ця реальність 2016. І це реальність, в якій ми повинні жити. І без діалогу і толерантності неможливо жити у цій реальності. Без цього ми отримаємо радикалізацію, екстремізм, терор і війни.
If we can develop that intercultural understanding, that tolerance, it doesn't mean the conflicts will go away.
Якщо ми зможемо розвинути це розуміння і толерантність, звісно, конфлікти не зникнуть. Вони будуть залишатися, але вони не будуть насильницькими.
Conflicts are here to stay.
Важливо, щоб конфлікти не стали вибухонебезпечними і руйнівними.
They don't need to become violent. They don't need to become explosive and destructive.
Just a few days after I came home from the meeting, the threat became reality. NATO bombed Serbia and Kosovo. Our politicians said that they wanted to prevent killings of Albanian civilians. But Serbian President Milosevic used this opportunity to escalate the ethnic cleansing and forced 800,000 Albanians out of Kosovo.
В Україні, як ви вважаєте, яка причина конфлікту? Досліджують, що все ж таки це етнічна причина, інші говорять все ж таки ідеологічна.
It's very difficult to
Дуже важко сказати, що існують етнічні відмінності між людьми. Люди різні, так, є відмінності між расами.
say, well, let's say black people are different from white people.
Так, наприклад, темношкірі люди відрізняються від світлих. Але говорити про те, що є різниця навіть між українцями і росіянами, може бути у вас однакова етнічна приналежність, може бути ви подібні.
But to say that there's a difference even Ukrainians and Russians, maybe you are the same ethnicity, maybe you are the same people. Norwegians and Swedes,
Взяти, наприклад, норвежців і шведів. Етнічних відмінностей немає, але водночас багато людей вважають, що вони є. Якщо ви вважаєте, що етнічні відмінності в ДНК, то це дивно, тому що немає жодного способу для аналізу крові, який вам дав можливість сказати «це швед, а це норвежець, це росіянин, а це українець».
DNA, that's strange, because there is no way you can analyze the blood and say, ah, that's a Swede, ah, that's a Norwegian, that's a Dane, that's a Russian, that's a Ukrainian. A very famous anthropologist, Fredrik Barth, he said, ethnicity is the art of producing differences.
Дуже відомий антрополог Фредерік Біте каже, що етнічність – це мистецтво створити відмінності, тому коли у вас є конфлікт, як у вас прямо зараз, ви починаєте робити відмінності і ви говорите «є велика різниця між українцями і росіянами, і татарами, і всіма іншими».
So when you have a conflict like you have right now, you start to produce the differences and you say, there are big differences between Ukrainians and Russians and Tatar and everybody else. You focus on that which is different.
Ви зосереджені на відмінностях. У Боснії та Герцеговині, де люди жили разом кілька сотень років, разом святкували свята, разом танцювали, одружувалися між собою, мали дітей, ходили в одній й тій школи, і під час конфлікту війни раптом якийсь політик говорить: «Хвилиночку, ви настільки різні, що вам потрібно йти в різні школи.
In Bosnia and Herzegovina, people lived together hundreds of years, went to the same parties, went to the same dances, married each other, had children, went to the same schools. You must go to a Croat school, you must go to a Bosnian school. You see it's pressure from above.
Одні повинні піти в хорватську школу, інші в боснійську школу».
But then, when you go to school with your You start to think that's normal.
Ми бачимо, що це тиск зверху. Але тоді, коли ви йдете до школи порізно, ви починаєте думати, що це нормально, що так і треба.
You start to think that's the way it is. And you emphasize the differences.
І тоді ви підкреслюєте відмінності.
So in that sense, when Norway was fighting for independence from Denmark and Sweden, we focused on differences.
І коли Норвегія боролася за незалежність від Данії та Швеції, ми зосередилися на відмінностях. Норвезькі національні картини раптом зобразили гори.
Norwegian national paintings are always mountains.
Чому? Тому що Данія плоска. Таким чином, ми повинні показати, що ми люди гір.
Why? Because Denmark is so flat. So we had to show we are mountain people.
А люди з Данії – вони люди плоских земель.
Denmark are flat people. But we probably have a lot in common.
Але ми, ймовірно, маємо багато спільного з точки зору етнічної приналежності.
So in that sense, I think it's more ideology.
Тому я думаю, що це більше ідеологія. Я теж вважаю, що це дуже небезпечно припускати, що є щось американське.
I also think it's very dangerous to assume that there is something American.
Є сотні мільйонів американців, і вони дуже різні.
There are hundreds of millions of Americans, they're very different.
Є багато росіян, але є багато різних росіян.
There is something Russian, there are many different Russians.
Кажуть, що українці мають певні відмінності, але є багато різних українців.
There is something Ukrainian, there are many different Ukrainian things. But when we talk about values, some of those values can be in our genes.
Але коли ми говоримо про цінності, деякі з них можуть бути в наших генах, так що це не тільки ідеологія.
So it's not only, let's say, ideology. So this is just very, very difficult issues.
Взаємозв'язок між етнічною приналежністю, ідентичністю, ідеологією.
The relationship between ethnicity, identity, ideology, and what we can do, again, is to sit down and talk about it.
Що ми можемо зробити з цього приводу? Знову ж, сісти і поговорити про це. Сядьте і діліться, і тоді, я думаю, ми виявимо, що не дуже добре ділити людей всередині.
And sit down and share. Then I think we will discover are not good categories that a little bit already start to internalize these differences.
Може, люди в Україні не готові це прийняти, але все-таки скажу, що українці трохи вже починають засвоювати ці відмінності.
So people in the East are now starting to talk about the people in the West as different.
Таким чином, люди на Сході зараз починають говорити про людей на Заході як про різних.
The people in the West are starting to talk about the people in the East as different.
Люди на Заході починають говорити про людей на Сході так само. Ось чому так важливо зібратися разом і поділитися досвідом, як ви думаєте і відчуваєте, щоб виявити людський зв'язок між вами.
And that's why it's so important to come together and share experiences, how you think and feel, to discover the human dimension of each other.
Back then he challenged you not to fall back into old rhetoric.
Is it possible, and this is the challenge, to become more self-critical? Because in the moment you start to admit that, well, maybe there were certain reasons for Serbs to be afraid, to be worried in that time period. Then you are inviting them into a new kind of life together. But if you deny that they had no reason to be afraid, in the same way as the Serbs they don't really believe all the stories Albanians are telling today. They don't really believe that the Albanians are suffering as much as they do. As long as you don't recognize each other's fears, as long as you don't recognize each other, worry about the future together, you will never make it.
Тобто причину насправді ніхто не знає, про це потрібно говорити і дізнаватися.
If you ask me personally, what is the real cause?
А якщо ви запитаєте мене особисто, якою є реальна причина, я думаю, це було б неможливо.
And I think it would be impossible with so many wars in the world unless somebody earned a lot of money.
Так багато воєн у світі. Якщо хтось заробив багато грошей на виробництві зброї, продажу зброї і самої війни, занадто багато інтересів у війнах, занадто багато тих, хто реально наживається під час війни.
And if we really made a peaceful world, a lot of people would be out of jobs, a lot of people would have nothing to do.
Ці люди хочуть конфліктів. І якщо ми дійсно зробимо мир в усьому світі, багато людей будуть втрачати свої робочі місця, багатьом людям тоді буде нічого робити.
And there are some people that are afraid of that. Because, again, personally, this war in Ukraine is completely unnecessary.
І є люди, які бояться цього. Бо, знову ж таки, ця війна в Україні абсолютно не потрібна.
It's not something that had to happen by natural force.
Це не те, що повинно було статися природним зусиллям.
It's not a tsunami.
Це не цунамі.
It's not a natural catastrophe.
Це не природна катастрофа.
It's something that some people make happen.
Це дещо, що роблять деякі люди.
And those people that make the war happen, they must see that they have some benefits or some advantages
І ті, хто роблять війну, вони хочуть бачити переваги і прибуток від ескалації конфлікту. І тоді саме люди повинні сказати, якщо цей конфлікт загострюється, ми платимо ціну, ми ті, хто страждає, ми не хочемо цього.
from the conflict escalating. We pay the price. We are the ones suffering. We don't want that. You cannot make those kind of decisions that involves our lives and our future and the future of our children.
Ви не зможете прийняти такі рішення, що стосуються нашого життя, майбутнього та наших дітей.
Якщо конфлікту не буде, оскільки, як я говорила, є establishment, так, military establishment, який визначає, чи буде війна, чи ні.
I honestly believe it will make a difference.
Я щиро вважаю, що це буде мати значення.
What those make
Ті, хто приймає рішення, вони не люблять, щоб люди були залучені.
what they
Вони хочуть, щоб люди не були активними і тоді можуть приймати будь-яке рішення.
get involved, that people don't care, that they can make their decisions in peace.
Тому, коли народ готовий брати участь, такі рішення буде прийняти важче.
But when people get involved,
Як зараз в Норвегії.
like now in Norway, they want to buy some very expensive fighter planes.
Хочуть купити дуже коштовні бойові літаки. І якщо люди говорять, почекайте, чи дійсно нам ці літаки потрібні?
But if the people say, wait a minute, do we really need them?
Чи дійсно нам потрібно витрачати стільки грошей?
Are we really willing to spend so much money?
Таким чином немає ніяких підстав говорити «ми нічого не змінюємо».
There is no reason to say we cannot change.
І одне точно – ми нічого не змінюємо, якщо ми навіть не спробували.
One thing for sure, we will not change anything if we don't try. And this is my last question to you.
І це моє останнє питання до вас.
If not dialogue, not tolerance, what is then the alternative?
Якщо не діалог, не толерантність, то яка альтернатива? Який інший спосіб вирішити проблеми і жити разом?
What's that other way to solve problems and live together?
І чи ви можете документально підтвердити, що інший шлях краще для людей?
And can you document that that other way is better for us human beings?
Я не думаю, що так.
I don't think so. If you want to know too much, you don't get started.
Якщо ви хочете знати занадто багато, вам не почати роботу, а ви повинні почати.
You also must start the dialogue.
І тоді, можливо, через діалог ви можете виявити причину.
You must, and then maybe through the dialogue, you can discover the reason. When you're alone, you can see a big picture, but not the whole picture.
І коли ви говорите з людиною через діалог, ви бачите картину подій значно ширше.
And this I learned because people from Zagreb in Croatia, they believed we know the truth, but in Belgrade, they're victims of propaganda.
Коли ви не в діалозі, сам на сам, у вас велика картина, але не вся. Це те, що я бачив на власні очі, оскільки люди у Загребі, в Хорватії, були впевнені, що саме вони знають правду.
But the people in Belgrade, they thought, we see the truth. It's in Zagreb they have the propaganda.
Вони говорили, що мешканці Белграда є жертвами пропаганди, у той час, коли белградці вважали, що саме вони знають правду.
So people in Belgrade really believe people in Zagreb, they are not informed, they're People in Zagreb believed the people in Belgrade are stupid.
І жителі Загреба знаходяться під впливом пропаганди. Вони вірили, що люди по той бік не поінформовані та недалекі.
Then when you come together and start to talk, there are some stories they can share that makes the reason bigger.
Але тоді, коли ви зібралися разом і починаєте говорити один з одним, є деякі історії, якими люди діляться, і після яких раптом причина всього стає ширше.
Yes, that is important, that is important, that is important.
Це важливо, і тепер можна побачити велику картину.
And now I can see a bigger picture. Why is this conflict in Ukraine good for Europe?
Чому цей конфлікт в Україні добре для Європи? Тому що зараз набагато простіше для країни зміцнити оборонний бюджет, тому що тепер у нас є ворог – Росія.
It reduces the conflicts in many European countries.
Таким чином, це зменшує конфлікти всередині багатьох європейських країн.
We have to build a strong defense to defend ourselves against Russia.
Ми повинні побудувати сильну оборону, щоб захистити себе від Росії.
It's so nice we have this conflict in Ukraine because now we all agree on that.
Це так добре, що у нас є цей конфлікт в Україні, тому що тепер ми всі згодні з цим.
If there was no conflict in Ukraine, there would be big discussions in Holland.
Якби не було конфлікту в Україні, не було б великих дискусій, чи збільшить військові бюджети.
Should we increase defense budget? Should we not? You need conflicts and enemies around the world, and if you don't have them, you make them.
Конфлікти і вороги потрібні по всьому світу, і якщо цього немає, їх створюють.
So in one moment it's Milosevic, another moment it's Saddam Hussein, a third moment it's Osama bin Laden, then it's we are very good at making enemies to keep ourselves going.
Таким чином, в один момент я Мілошевич, в інший момент Саддам Хусейн, в третій Усама Бен Ладен. Ми дуже спритні у створенні ворогів, аби продовжувати цю практику.
And as you see, I mean, but what's interesting is to look at Tunisia, because Tunisia is a country that tried dialogue more than Libya, more than Syria.
Цікаво подивитися на Туніс, тому що Туніс є країною, яка намагалася побудувати діалог більше, ніж Лівія, більше, ніж Сирія. І ви можете побачити, що ситуація у Тунісі краща, аніж у Лівії та Сирії.
And you can see that Tunisia is better than Libya, better than Syria. I don't smile, I'm serious, so I think you're in big trouble.
Ні, я серйозно. Я думаю, ви знаходитеся у великій біді.
I would say it's absolutely worth a try, and I would say yes.
Я б сказав, що це абсолютно варто спробувати, тому що я думаю, що це дуже важливо.
Also later, sometimes it can be too late.
Це дуже важливо зараз, а не пізніше. Крім того, пізніше може бути занадто пізно.
It's never too early for dialogue.
Ніколи не занадто рано для діалогу, оскільки відстань настільки велика.
Sometimes too late for dialogue, because the distance is so big. Yes.
Так, я готовий. Те, що я зробив в останні пару років, щоб зробити видимими, що ми можемо зробити.
So what I've done, you can say, the last couple of years is to make visible what we can do.
Таким чином, деякі люди в багатьох різних містах знають про діалог підходу Нансен.
So some people in many different cities know about the Nansen dialogue approach, and I'm trying to inspire people to see
І я намагаюся надихнути людей, щоб вони побачили необхідність та важливість діалогу. Але я абсолютно не хочу змушувати до цього. Я просто хочу поділитися моїм досвідом з Західних Балкан.
my experience from the Western Balkans.
Я вважаю, що ті люди, які беруть участь у діалогах, мають краще життя.
Those people that have engaged in dialogue, I believe they have a better life.
Ті, хто прийняв інше рішення, залишаються у більшій сегрегації, з меншим розумінням один одного і, відповідно, більшою ворожістю.
Those who chose not to are more segregated, with less understanding of each other, and with more hostility.